Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Друзі, прошу пробачення, що не зміг освітлити події, які трапились на минулих вихідних, а саме UFC 292. На превеликий жаль, я трішки застудився та фізично не міг озвучити події. Але зараз мені краще, і я з задоволенням поділюся із вами останніми новинами. Поїхали! Шон О'Меллі тепер новий чемпіон найлегшої ваги. Це був фантастичний бій. Я можу сказати, що саме за це я люблю цей вид спорту. О'Меллі дійсно виконав домашнє завдання та історично в стилі Макгрегора завоював свій пояс чемпіона. Респект. Деніел Корм'є також вважає, що Шон О'Меллі нагадує йому Конора Макгрегора.
Без зайвого слова, О'Меллі справді як друге пришестя Конора Макгрегора. І те, що я його так називаю, це добра річ. Він не повинен відмахуватися від цих порівнянь. Конор багатий, чітко веде справи, займається багатьма речами. І Шон О'Меллі може стати таким самим. Він також довів, що в нього є бойові навички, щоб не лише завойовувати пояс, а й, можливо, правити дивізіоном довгий час. Адже у хлопця, якого він переміг, найбільша кількість захистів пояса в дивізіоні. Багато хто вважав, що цей хлопець не заслуговує бути тут, але Шон показав, що він на найвищому рівні.
Особисто я вважаю, що Алджамейн зробив величезну помилку, коли почав контратакувати. Йому потрібно було все розмірено робити потихесеньку, але сталося, що сталося, у нас новий чемпіон. І я вважаю, що UFC повинні зробити матч-реванш, але все залежить від Стерлінга. Можливо, йому потрібно повернутися з впевненою перемогою, а потім вже йти за поясом. А що думаєте ви? Конор Макгрегор оцінив виступ Шона О'Меллі.
Подивіться на О'Меллі, котрий повторює одне й те ж: я буду таким самим великим, як Конор Макгрегор. Потім він виходить і робить те саме, що і я, щоб зробити себе таким самим, як Конор. Чесно кажучи, це просто чортівське безумство. Ви бачили закінчення? Воно було майже ідентичним у головній події. Величезний респект.
Сам Шон О'Меллі поділився думками, коли замінить Конора Макгрегора в UFC.
Я пам'ятаю, як сидів і давав інтерв'ю на Contender Series Дана Уайта. Тоді я сказав, що обійду Конора Макгрегора. Я отримав за це багато критики. В мережі багато було негативу. Всі говорили, що це нереально, але в моєму розумінні все саме так. Я просто чітко розумів, що повинен робити. Я створював красиве шоу і йшов до своєї мети. Я не можу сказати, що вже досяг цього, але мені ще потрібен лише один нокаут. Я думаю, це виведе мене на перше місце. Також можу піднятися в напівлегкий дивізіон, але я не прагну бою з Волкановські. Думаю, що він у наступному поєдинку побореться з Ілією Топурією. І якщо Ілія переможе, то в такому випадку я б хотів побитися і поборотися з Топурією у 65 кілограмах.
Серйозні заявочки від нового чемпіона.
Марлон Вера теж бився на UFC 292 проти Педро Муньоса. Вера переміг свій бій, та тепер Марлон передбачає, як пройде його реванш із Шоном О'Меллі.
На цей раз я збираюсь вибити з нього всі дурниці. Коли ти виграєш бій певним способом, потім це важко повторити. Так що я не планую розбивати йому ногу. Я зламаю йому руки, обличчя, ребра, гомілки. Я просто збираюся з ним боротися. Можливо, він думає, що я просто буду бити його ногами з дистанції, але ні, друже, я можу боротися. Я буду прямо перед тобою і змушу тебе битися та боротися.
Шон на це відповідає.
Тобі потрібно заспокоїтися, бо я виберу Генрі Сіхудо. Ти думаєш, що я не маю можливості вибирати, з ким мені боротися, так що тобі краще зайти в Твіттер і сказати: тату, ти зустрінешся зі мною. Після цього, може бути, і я подумаю, тобі потрібно заспокоїтись і не вести себе так, ніби ти командуєш. Я можу боксувати з Джервонтом Девісом або битися з Генрі Сіхудо. Я можу зачекати Корі Сенхагіна, так що розслабся зі своїми чортівськими бажаннями.
До речі, Корі Сенхагін хто-хто, а він дійсно заслуговує битися за пояс. Олександр Волкановський вважає, що бій зі Стерлінгом ніколи не відбудеться.
Мені треба поспівчувати Алджо. Що він тепер буде робити? Він, безумовно, захоче реваншу проти О'Меллі. Це буде величезний бій, але наш поєдинок з ним ніколи не відбудеться. Якби він переміг на вихідних, він би міг зайняти місце Топурії як мого суперника, але він цього не зробив.
Що тут сказати, сам Алджо теж після поєдинку з Шоном О'Меллі сказав, що якщо навіть Шон його відправив в нокаут, то що говорити про бій з Волкановські? Хабіб Нурмагомедов впевнений, що досі здатний перемогти будь-кого.
У глибині душі я залишаюся конкурентним. Навіть зараз я все ще вірю, що можу перемогти будь-кого на світі. Я ще не старий, і люди забувають, чому я завершив кар'єру. Я зробив це не тому, що постарів. Я втратив батька і не хотів битися без нього. Ось чому я пішов у відставку, а не тому, що постарів. Мені всього 34 роки, і я хотів змагатися з моменту свого народження, але не думаю, що мені варто повертатися. Є багато причин, але в першу чергу через мою матір. Ні, я не думаю про повернення.
Прозвучало в стилі Макгрегора. Чи із-за батька, чи із-за матері. Він не повертається, але не старий і впевнений, що може зробити будь-кого. Тайсон Ф'юрі обіцяє нокаутувати Френсіса Нганну. Приємно бачити, наскільки дивно ти тренуєшся, Френсісе. Тобі це знадобиться. Немає значення, хто тебе готує: великий Майк Тайсон, Мухаммед Алі або Брюс Лі. Я все одно вирублю тебе в Саудівській Аравії, написав чемпіон світу з боксу Тайсон Ф'юрі у соцмережах. Бій між Ф'юрі та Нганну відбудеться за правилами боксу та запланований на 28 жовтня.
25-річний британський боксер Деніел Дюбуа, який є чинним чемпіоном світу WBA World, поділився думками перед поєдинком проти українського боксера Олександра Усика.
Звичайно, кажуть, що виграти рішенням суддів практично неможливо, але це необхідно зробити у будь-якому разі. Усика аматорський стиль, у нього є робота ніг і таке інше. Це не секрет. Потрібно йти туди та влаштовувати жорсткий бій, йти туди і залякувати його, і це те, що я хочу зробити. Потрібно завдавати багато ударів по руках, плечах, голові, всьому, що є вище талії. Я вже у бойовому режимі. У ніч бою все це має значення. Мені треба піти туди, бути розумним і боксувати так, як ніколи раніше не робив. Перемога – ось що має значення. Моя увага зараз зосереджена лише на цьому поєдинку. Я втомився і ситий по горло, але я маю продовжувати. Це головне. Чи уявляв, як я б'ю Усика, завжди візуалізую і залишаюсь у цьому бойовому менталітеті увесь час. Це важливий момент для мене, величезна нагода. Я ніби нова людина. Я відчуваю, що це новий старт у моїй кар'єрі. Потрібно виграти у будь-який спосіб.
І дійсно, Дюбуа має потужний удар, але навички Олександра Усика на іншому рівні. Бажаємо Олександру впевненої перемоги. Ну а тепер переходимо до ваших цікавих коментарів, які ви залишили під попереднім відео. Цікаво, чи хтось послухав мій минулий коментар, може, майбутні мільйонери, але Шон гарно впіймав на удар. Плюс не те, щоб відмазка, але це був не той Алджо, що бився з Сіхудо. Колбі, як завжди. Класний випуск, можливо, попробуй ще також зробити розбір конференцій, буде цікаво. Обов'язково спробую у планах робити переклади самих конференцій та багато іншого. Шановні, дякую за вашу підтримку та активність. На цьому у мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Залиш коментар, це допомагає у розвитку українськомовного контенту. Не забудь поділитися цим відео зі своїми друзями. Також долучайся до нашого Telegram-каналу, посилання під відео. Ну а на цьому в мене все. З вами були ММА в деталях. Почуємось.